Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Відставка! Відставка! Відставка!
Іде у відставку! У відставку! Слава Україні!
Микола Янович, за останні 15 років ви 12 років займаєте вищі посади в державі.
Прикол в тому, що просто тут діє фейс-контроль. Тобто, якщо у вас інтелігентне, нормальне обличчя, вас просто не пропустять.
У них, як писав Шевченко, за шмат гнилої ковбаси, у них хоч матір попроси, то віддадуть.
Взялися за руки, взялися за руки. Так, перша шеренга. Так, добре. Решта підтягаємося, рухаємося. Рухаємося всі на Майдан!
Тому що ми прийшли з вимогою чіткою. Сьогодні уряд в відставку, президента в імпічмент, повне перезавантаження влади. Оце є та вимога, з якою ми стоїмо і стоїмо разом і до кінця. Ми будемо далі продовжувати блокувати державні установи. Буде в нас більше сил, будемо перекидувати їх на інші структури. Дійсно, студенти оголосили страйк, значить, треба йти заблокувати то Міністерство освіти і винести того табачника-негідника геть звідтам. Блокуємо далі. Ми маємо заблокувати органи влади. Ми маємо зараз через наших депутатів, яких контролюємо, оголосити сесії в районах, в містах, в областях, у відставку, недовіру висловлювати тим негідникам, представникам Януковича на місцях. Ми маємо цій владі оголошувати недовіру. Та влада на кожному кроці має відчувати. Українці не дадуть їм тут спокійно дихати.
Я впевнений в тому, без боротьби, я знаю це, без боротьби перемоги не буває. І кожен з нас повинен боротись, і кожен з нас буде переможцем, буде переможцем наша вся країна. Найкраща країна у світі – Україна. Слава Україні!
Є ще одні потвори в парламенті, їм уже років 100. Комуністична партія. Думаю, що треба буде прийняти рішення про заборону комуністичної ідеології в Україні. Янукович 3 роки морить країну. Тепер країна буде морити Януковича. Наше рішення. Зараз ключ до вирішення політичної кризи в руках президента Януковича. Він має право, відповідно до Конституції, застосувати четвертий і останній механізм. Указ президента про відставку уряда Азарова. Це наша перша вимога і наша друга вимога. Оголошення дострокових президентських і парламентських виборів. Ми зараз вибудовуємо колону по Інститутській і йдемо до адміністрації президента мирною ходою з протестом. Так? Прошу всіх готуватися до того, щоб Віктор Янукович нас почув. Слава Україні!
Беркуту, щоб вони погодували чаєм і канапками. Домовились?